Під Новий рік і в добрий час щирий привіт ми шлем до вас. Здоров'я, щастя зичим вам, усій родині, діточкам.
Хай радість дім ваш наповнить, і в двір достаток загостить, і ще бажаємо вам ласки з неба, і поміч Божу у потребі.
І святом величним, і святом урочистим вас вітаємо нині ми на Україні.
З ним приходить радість в кожну хату всюди, як в часи минулі знов святкують люди.
Святкують, радіють, що Христос родився, що у яслах на сіні Він для нас явився.
Ми новину вам принесли, щоб всі сили темні щезли. З Різдвом Христовим вас вітаєм, щастя, здоров'я ми вам бажаєм.
Сипле з неба чарівник, зорі снігом срібним, хай сміхнеться вам Різдво, вам і вашим рідним, хай удачу принесе, щастя і надію, подарує вам усе, про що серце мріє.
Все небо вкрите зірочками, і одна з них твоя. З Різдвом Христовим я вітаю, бажаю миру і добра, бажаю щастя всій вашій родині, нехай Господь вас береже і білий янгол цілу скриню любові щастя принесе.
Хай в день святого Різдва дзвенить усюди коляда.
Аби сіялось, родилось, на гаразд усе робилось, у садку, у полі, в хаті, щоб добра було багато, щоб росли здорові діти, аби мир був в цілім світі. Сію, сію, посіваю, щастя й радості бажаю, аби вам цей новий рік був кращий, ніж, ніж той рік. Христос ся рождає!
Хай Христос маленький, що родився нині, зішле щастя й долю нашій Україні, а вашу хату найгоре минає, живіть у мирі й щасті. Христос ся рождає!
Допоможи нам, Господи, ці свята мирно святкувати, а других у радості веселості діждати.
Ми ще раз їх вітаємо, цілуємо міцно, обнімаємо, і хай цей вечір пам'ятається. Ісус Христос рождається!
Щоб ще не раз ви нас чекали, щоб ще не раз ми святкували, і хай ця радість пам'ятається,
Ісус Христос рождається! А за цими словами в дзвіночки дзвоним, дзвіночки дзвоним, а всім ся клоним, щастям, здоров'ям, ще й віком довгим, ще й віком довгим, прибутком добрим, і самі собою, і з дружиною, і святим ладом, святим божеством, Божим Рождеством.
Вже надходить щедрий вечір, святкова година, хай у мирі проживає вся наша родина. З Новим роком йдем до хати, щастя й долі побажати, гаразду, відігнати вам біду.
Сію, сію, посіваю, щастя й долі вам бажаю. У щасливій вашій хаті, щоб усі були багаті, щоб, щоб лежали на столі паляниці немалі, щоб були у вас ковбаси, молоко і сало, і м'ясо.
І млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки у щасливій цій оселі, щоби всі були веселі.
Сієм, сієм, посіваєм, щастя й долі вам бажаєм, житом, житом, із долоні по долівці, по ослоні. Засіваю в вашій хаті, будьте дужі та багаті. Засіваю в вашій хаті, будьте дужі та багаті, щоб було все роком. З новим щастям, з новим роком! Колядуйте дзвінко, щоб світ веселився. Радій, Україно, Христос народився!